Всім привіт, друзі, з вами я, Oleksiy, і сьогодні ми будемо. Сьогодні я вам покажу, як же поставити подсказку. Оце я щас. Оце ви бачите в правому углу. Е, таку ось о фігню там зверху, щоб можна було перейти на інше відео. Це подсказка. Ось сьогодні я вам покажу, як її зробити. Ну ладно, для цього нам треба Chrome. Ми, ну що, йдемо у Chrome. Як ви перейшли, е, все, вам треба зайти в YouTube студію. І ще саме главненьке, отут у нас должно бути включена версія для комп'ютерів. Якщо у вас є, то можна отак, як я пользуюсь, можна удалити. Ну, ось я не буду удаляти. Ось у вас на початку перекине, а ви потім назад верне в Chrome. У Chrome. І ось беремо якесь відео. Ну, ось давайте якусь рандомку, отаку ось. Нажимаємо на оцей карандаш. А, да, е, хто не був на стрімі, ви самі бачите. Клава з мишкою вернулись. Ну, коротше, це не важно нам поки що ще. М, І ось о, нажимаєте на картки. І далі берете, де ви там хочете підсказку. Ну, я ось поставлю десь, ну, на двадцять п'ять, десь на такої двадцять п'ятій секунді. Отут можна відео, список відтворення, канал. Ось я візьму список відтворення. Е, да, як. е, Да, конечно, можна там і інше. М, А, угу. Я шукаю список відтворення. Той самий. Я не можу його знайти. М.
Усь. Не, я не житель мільйонер. В смысле?
Чо? Ладно.
Я живу в цьому домі з права тебе. У цьому?
Ну, ладно. А напишемо.
Да. А чого в тебе отакий костюм? Та просто трохи розбагатів.
Пишемо.
Ну скажи твою суму.
В гривнях чи в ізумрудиках?
Подожди, це не то!
М, Давай у гривнях.
Мені треба із мого каналу.
тридцять тисяч.
А, ладно.
Окей. А в ізумрудах? Я не помню, вроде бы е, п'ять стаков.
Подожди, як, як його встановити?
Мгм, Окей.
А, ладно, хай побуде. Хай буде так.
Можна строить мені машину?
М, В оцей стрім на повернення клави з мишкою. Все, і в нас буде появлятися його, якби не можна двигати. І всього його можна видаляти, якщо ви, як і я, на клаві з мишкою, ну, на клаві, то у вас, якщо у вас е, не така, як у мене, ну, не такої моделі, то у вас може на Delete воно буде видалятися. Ну, бо в мене воно видаляється на Escape, тому що в мене Delete просто виключає екран. І все, зберігаємо. Угу. І все, ідемо дивитися. Ось наше відео. Ой. Enter. Все.
Мгм. Треба буде сьогодні вареники з вишнею робити.
Все. Я звук уменьшу. Ну, все, його виключу.
Льохіч. Це ти житель? Ага. В смысле, ти вернувся, що ти мільйонер? А, ти ж вернувся. Ні, я не житель, я мільйонер.
І жмемо десь паузу.
В смысле? Я ж у цьому домі з права тебе. У цьому? Да.
Мишка залетіла.
А чого у тебе такий костюм? Та просто трохи розбагатів. Ну скажи твою суму.
Або можна отак поприкалуватися.
В гривнях чи в ізумрудиках?
Так тоже можна.
М, Давай у гривнях. тридцять тисяч.
Угу.
Мгм. Окей. А в ізумрудах? Я не помню, вроде бы е, п'ять стаков. Мгм, Окей.
Я лучше вообще в настройках поставлю два ікс.
Ми... Крута дорога машина. Ні. Хм, дай гляну. Джигулі? Ну що ти хотів?
Угу. Все.
Я знаю, що в селі так то не їздять Джигулі, кроме мене. Тому я просто не хочу тратити гроші по мільярду гривень.
Ну, так, конечно, не поможе, якщо два ікс стоїть і ще плюс два ікс, наверно.
То я купив її. Мгм. М. Вкусний лев. Мгм. О, а ти ще хто? Не скажу. Що ти на ній не їздиш?
Е, Ждем.
Та вона не заводиться. Дай ключі.
Ну, коротше, щось я не знайшов. Ну, тут я в одному. Ось в цьому. А, ні, в цьому відео я оставляв теж десь.
Так, я сижу тут, але тут оставатися не така.
Десь було на четвер... Десь біля четвертої хвилини.
Яка, яка вже померла, яка вже не работає.
Десь три п'ятдесят. Поставимо. І дивіться, де у мене курсор.
Ну, коротше, яку вже не видно.
Ось о. І ось у мене пер...
О, і тут ще новини.
Ну, може, у вас не буде так, але у мене отак. І ось о, мене перекидує.
Куда ж ти їдеш? Стой!
Ну і отакі кабани у нас сьогодні <laughs> получились. Або нагетси, або відбивні. Ну ладно, якщо комусь помог, можете лайкосик поставити. Або якщо вам понравилось відео, то можете теж поставити лайкосик. Підписатися, якщо підписались, можете колокольчик поставити, якщо не хочете пропускати нові відосики. Ну і ладно, всем пока.